Доброго денечка. Неділя, тишина, не машинки не стрижуть. Хоч можна трошки показати спокійно і подивитися. Дивіться, у мене в руках бумажний пакетик. Ложу тут. О. Сьогодні в мене відправка пепіно. Я вчора забула купити скотча. І оце зараз я мушу поїхати купити скотча, вернутися додому і попакувати, бо без скотча діла не буде. От. І жіночка, буду відправляти в Краматорськ, попросила мене, каже, продайте мені цибулі. Оцей шніт. Раніше запитала, що це за цибуля. Кажу, шніт. Я кажу, я вам подарую корчика. Он узяла бумажний цей е, торбинку бумажну і викопаю оцього гарненького корчика і подарую їй. Я дуже люблю робити подарунки. От, дивіться, тепличка міняється. Отакі вже помідорки. Бачите, оці всі запилені. У мене сьогодні пора запилять після обіда. Давайте пройдемося трошки. Оце ці, що я вчора посадила, вісім мультифлор. Осталась кропива. Я по пучку прям тако брала, знаєте, отако. І ложила на дно пучок е, цього. Хто дивився, то, ну, хто слідкує, то бачив. О, а хто передивля... хто початок і кінець подивився, то не бачив. От, е, я ложила цибулю, ой, боже, кропиву, для того, щоб вона там була, вона потім почне перероблятися, буде виділяти азот і будуть гарно мені рости мультифлорки. Дивіться, ці раніше посадила, а ці вчора. І ще є десять. Е, відправлю посилку і поїду отакі от шукати, щоб одинакові були, знаєте, на дворі, щоб поставити. В епіцентрі нема, в епіцентрі є, але ці такі коричнево-цегляні. От. Гляньте, як гарненько росте. Це даф. Мені треба їх всі попідписувати, бо мені буде біда, я всі перепутую. Бо дуже багато і ще два прийде. Бачите, розкрила вже цю сторону, тут одіялко мене вісило, покривалко таке. Я його розкрила. Гляньте, у вівторок буду висаджувати, чи дощ, чи не дощ. Буду висаджувати е, кавуни, тому що їм тут. Дайте глянемо. Думаю, місця мало. О, звісно, гляньте на яке коріння. Бачите?
Їм мало містечка, бідні. Дивіться, уперлося коріння в дно. Уже он ці меншенькі дога... Ай, тут не, не достану, тому що це в касеті, не хочу видушувати. Але я думаю теж, бо тому що, дивіться, які гарні. От. Брунсвік. Я так і поставила оце, що купила в Кості. Брунсвік. І це мій подарунок, вони подарували, теж, гляньте, як гарно пішло. Це я укорінила одне рандіно. Корінь, дивіться, всюди, всюди, всюди. Я його вже тако присипаю. А вершка ще нема, не знаю чого. Оці, що я вчора купила. Далмацький. Гляньте, теж гарненький, розпростався, він був трошки пов'яв, бо дорога їхав з Одеси. Від Наталі Олександрової. Гляньте, які красунечки мої. Ну, я їх посадила весною, і оце дало такий приріст, гляньте, от звідси, о, дивіться, бачите, такий приріст. Так, тут у нас що? Показую. Одна, друга, третя. І так усі. Вся цвітна капуста вже готова. Тут у мене теж, дивіться, мені так хочеться геть цього листочка відрізати, але не знаю, чи можна. Бачите, він закриває цього пагінця внизу. Хай би воно росло, цього прив'язала, щоб, хочу, щоб корчиков, а потім я зріжу точку росту. Хай ще чуть підросте, щоб я потім зрізала, і я цей вершок попробую укоріняти. Я вже, бачите, скільки спортила. А он, дивіться, яка виглядає. Вся одинакова. Кабачечки. О. Прийшла я відкривати. Дивіться, які гарні. Прийшла я відкривати. Бачите, я вчора говорила, говорила за ці пустоцвіти і не зірвала. Пустоцвіти треба прямо зривати зразу, тому що вони... І треба ножиці взяти, оце жовте повідрізати. Пустоцвіти не дають. Гляньте, ну скільки їх наросло. Це ж гібриди, що це ви? Позоритеся тут своїм пустоцвітом. Оці о дуже добре жарить в клярі. Прямо корисно. Я вже його кинула на землю, то таке дуже корисно. Із цією серединкою е, в Італії я була. Я працювала тринадцять років в Іспанії, але ж раніше я була в Італії один місяць. І була крепко ностальгія, я приїхала додому. О, то там в магазинах продається, там купляють його, в клярі роблять, але воно смачне. Прямо смачне-смачне. Тут що в нас? Тут у нас тако, тако. І он появляються, гляньте. Боже, мені треба зрізати цей базилік, бо піде в цвіт. Зрізать, висушить, і він далі буде рости.
Мої красунечки, пепіночки. Це помідорки оці, що самосів. Оце хурма. шість штук чи сім, два, чотири, шість, сім. Гляньте, яка вона товстезна. Треба пасинкувати. І оце от треба відривати. Сьогодні в неділю не хочу нічого робити. От. А це самосів, ви гляньте. Бачили? Дивіться на них. О! Які товсті, які вони лопаті, хороші помідорки. М. Дивіться на пепіну. Кожна гіллячка з цвітом. Я їх прорідила, я зробила, щоб їм е, повітря тут ходило. От. І вони зразу повикидали цвіт. Один хочу оцей, я хочу поставити прямо з відром. У мене там високі грядки на дворі, то я хочу з відром прямо поставити на дворі. Побачимо різницю, де воно буде. Так, ну, трошки відсуну, щоб не мішало одне одному. А то вони торкаються їм не дуже добре. Так, вчора вирізала тут дві капусти, не треба це викинути. Е, тут що в нас? Фруктики. Це треба теж сьогодні обов'язково зрізати. Я вже буду не встигати їсти. Треба цвітну капусту комусь одному, комусь подарувати одненьку хоча б. Ну і таку. Вже в мене такої небагато осталось, бачите? Тут одна і один, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, десь штук дванадцять. А я садила, я купляла двадцять, а вона мені дала двадцять вісім. Уявіть. Так, прийшли ми до огірочків. До огірочечків. Сьогодні не буду рвати, хоч вони і наросли. Хай ростуть до завтра. І завтра я буду ще закривати. Я ж стільки не переїм, хоч мене й небагато посаджено. От. Але хочеться якісь заготовочки робити, щоб дітям по якісь баночки дві, три, п'ять дати. Дивіться, а, які гарненькі. Гляньте ну. Ой, як я радуюся. Дивіться, я їх покропила від шкідників і від хвороб. Срок очікування два дні. Сьогодні вже рано він кінчився. Цей срок очікування. Хай ростуть до завтра. І завтра я їх вирву. Гляньте. Бачите, скільки?
Е, то, щоб ви знали, ото сорт Бьорн, он дивіться, які гарні. А це сорт я досадила Амур. Просто захотіла попробувати. Я такий, знаєте, експериментатор. <laughs> І вони такі непогані. Я його ніколи не садила. Все казали Амур, Амур. Попробувала. Так, тут далі. Ой, вже гаряче в теплиці. Вже гаряче. Оце нові. Нитки ніяк Надя не прив'яже, дивіться. Оце такий амурчик. А ну, ну тут. О, бачите, які гарні. У них навіть форма трошки інша, чим в, в цього. Чим у Бьорна. Так, зараз вам покажу. Зараз вам покажу цього, як то його помідорочку вчорашню. Задавила. Зняла якусь букашку на огірку. Помідорочка моя. Дивіться, яка рожевенька стала за ніч. Ця вже теж. Але ще, мабуть, їй рости. Люди, хоч би нічого не поламати, я в безрукавці хожу. Е, ще їй, ну, думаю, може, сьогодні, завтра. Я хочу дочекатися, щоб вона була така, така як колір заявлений е, е, у неї, такий вишневий. Е, називається вишневий сироп. Через що вона так називається? Глянь, така капуста. А тут що? Тоже, гляньте. Красота. Красота. Слухайте, я прямо розмовляю е, із е, цим, бачите, всюди. Прямо з рослинками своїми розмовляю. І мені здається, що вони тоді мені дякують і прямо аж повертаються до мене. Гляньте, які гарні. Це вони вже запилені оці о. А кінчики тут нові є, он уверху не запилені. Он уверху. А це даже видно, де запилені помідорки, бачите? Мушу запилять, тому що виходить біда. Он, дивіться, щоб далеко вам не ходить, дивіться. Один облетів цвіт, другий облетів. Температура дуже піднімається в теплиці. Дуже піднімається в теплиці, тому що полікарбонат, я розказую в кожному відео, е, кінчився срок годності, всьому є срок. Один дайкон обірвала, гляньте, як сидить. Е, і мені він дуже жарить. І бере, беруть, стерилізуються квіточки, пилок всередині стерилізується і обпадає. Гляньте, ну. А, які гарні, гляньте. Які помідорки вісять уже.
Це, вроді би, як я не путаю, то це сержант Пеппер, якщо я не путаю. Тоді, як то я викопувала помідори, ой, щоб не мішала. Тоді, як я викопувала помідори, як був мороз шість градусів, я була посадила і викопала на другий день чи на третій. Я тоді перепутала, все було строго по сортах. Ну, ці три рядочки вишневий сироп. Це, я думаю, сержант Пеппер жовті. Далі йде чудо землі. Далі йдуть мультифлора. Це знову, бачите, е- вишневий сироп, а це німецька помідора одна в мене. Я їх сіяла багато, а де вони, я не знаю. Ну, як я їх сіяла десять. Осталося оце одненьке. Пепіно немає, я знову повторяю. Я його сьогодні відправляю. Будемо чекати слідуючі, що на черенковані. Багато людей просить, то я кажу, що буде, але треба ці почекати. Ті, хто, ті, хто вспів, одна залишилась. Хто вспів, то захватив, як то кажуть. Отаке. Добренько, на цьому все. Буду викопувати зараз у подаруночок цибульку. От, бачите, гарний корчик такий. Положу сюди, тому що в целофані вона спариться, поки заїде в Краматорськ. Да й таке. На цьому все. Бажаю вам гарної неділі. Зараз тривога, не знаю, чи закінчилася. Ой, Господі, слухайте. Нема ні слів, немає нічого. Да й таке, але що я зроблю? Що я зроблю? Я нічого не допоможу. Та й таке. Добренько, дякую вам за перегляди, за коментарі. Ви так пишете мені гарно коментарі. Активність така хороша вже на каналі почалася. Дякую вам велике. Я буду старатися, питайте, що треба вам, я все підкажу, якщо я знаю. От. Я все вчилася сама в інтернеті. Все вчилась я, тільки ще дев'ять років немає, як я живу тут в селі. От. Стараюся вчитися. Стараюсь все через інтернет, задаю запитання і там читаю. І вроді би так непогано виходить. Уже можу підказати людям багатьом, вже питають, я підказую те, що я знаю, знаєте. О, дайте на таку. Дивіться, вчора посипала бросом. Е, вчора побачила слимака, то я бігом-бігом в літню кухню і подсипала бросом потрошки тако, щоб вони тут дорогу забули. О, бачите, зараз таку підсуну всі. Таке. Всього вам найкращого. Дякую за перегляди, за підписки, за лайки. Питайте, кажу, якщо треба, буду розказувати.
І ви у мене самі найкращі люди на каналі. Саме прямо найкращі. Пока-пока.